Вітаю вас, друзі! Вже котрий день на московських болотах не вщухає істерика через те, що Україна буде отримувати нове озброєння.
Я хотела бы подчеркнуть, что направляемая на Украину бронетехника предназначена для наступательных боевых действий. В администрации президента США вообще не скрывают
І з дуже великим нетерпінням представник департаменту алкоголізму Міністерства закордонних справ Росії, так званої Росії, Захарова, чекає на удари по Москві та Петербургу.
намерение использовать натовское оружие для ударов по Москве, Санкт-Петербургу, Екатеринбургу и другим российским городам.
Очко сжимается так иногда.
Як я вже казав у одному із випусків, істерика досягає галактичних масштабів і доходить навіть до того, що Соловйов среться зі своїми ж гостями.
Поставили российской армии задачу двадцать четвёртого февраля.
Какую задачу вы поставили?
Ну, по крайней мере, минуточку.
Не воевать? Продемонстрировать силу? Напугать их?
Продемонстрировали, напугали?
Это не военная задача, это политическая. А оказалось, что они не пугаются. А оказалось, что это пшик для них.
Ну а тим часом на російському пропагандистському «Комсомольському радіо» цілу годину ефірного часу присвятили обговоренню, як існуватиме і чи існуватиме взагалі Росія після поразки у російсько-українській війні.
У вас в кабінеті побачили карту, м, як би так сказати, розчленованої Росії.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
Одразу зазначу, що це виглядатиме просто прекрасно. Ну а ви, шановні гауляйтери, обов'язково підпишіться на мій канал просто зараз, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте про це якраз із вами сьогодні і поговоримо. Перший персонаж, який був присутній на цьому ефірі, це Георгій Бовт. Він російський політик, російський політолог, він колись очолював журнал «Русский мир», і зараз йому погано спиться.
Да, да, плохо сплю, беспокоит международная обстановка очень сильно.
Вас слушать, это только вот в петлю, что называется.
Другим учасником цього ефіру є російський пропагандист Іван Панкін. Він іще є якраз ведучим на тому самому радіо «Комсомольська правда».
Здорово, что Крым наш.
І ось оці двоє дуже сильно засмучені через те, що Україна буде отримувати нові танки.
Он отправил Абрамсы. А за Абрамсами последуют вторые леопарды.
Але ви не подумайте, що Росія перед цим абсолютно безсила, тому що на Росію теж чекає постачання новітніх танків.
Привет! Я в танке. Сейчас поедем Берлин брать.
Мы выстроились в танк.
За Россию! За
Словом, оці двоє обговорювали постачання Україні нової зброї і дійшли висновку, що нічого хорошого на Росію не чекає. Тому цілком логічно було би обговорити, що чекає на Росію після поразки.
Вопрос следующий. Как будет выглядеть Россия, если Америка, грубо говоря, ну, в содружестве с остальным Западом и Украиной нас победит? Как мы будем жить?
Минув одинадцятий місяць після початку повномасштабного вторгнення, яке мало тривати пару тижнів, і ось від розповідей про взяття Києва за два-три дні росіяни дійшли до обговорення своєї майбутньої поразки у російсько-українській війні.
Ну, давайте вы тогда пофантазируете.
Вероятно, вероятно, падение российского режима, как они его называют, да? Наверное, полное, полное расформирование российской армии, скорее всего. Вполне вероятно, что у нас отберут все ядерные вооружения.
Запрошений експерт не зовсім погоджується із ведучим і каже, що ну не можна у Росії забирати ядерне озброєння і взагалі допускати розвалу Росії, тому що це буде великою проблемою для світу.
Прекращение существования России как государства с ее тысячами ядерных боеголовок стало бы настоящим кошмаром для всего мира.
Неконтрольоване поширення ядерної зброї, якою поки що володіє Росія, і справді може стати серйозною проблемою для світової спільноти. Тому наші союзники і наша держава вже зараз мають над цим питанням працювати, і успішні приклади вже є.
Это повлечет за собой утечку ядерных боеголовок. Что-то в девяностые они не особенно сильно-то этого боялись.
Окремо відзначу дуже смішний момент. Пам'ятаєте, двадцять четвертого лютого Путін щось там белькотів про демілітаризацію?
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
І демілітаризація буде. Російські пропагандисти на повному серйозі обговорюють демілітаризацію Росії.
Поражение российской армии и, если по максимуму, то, наверное, выдвижение каких-то условий по так называемой демилитаризации.
Усе нормально, так і має бути. Спецоперація так звана йде чітко за планом, але ми із вами маємо бути готовими до зовнішнього управління над Росією.
Так вот, что будет? А про гауляйтеров я не шутил, я думаю, что они придут и будут себе вполне гауляйтерствовать.
В вопросах внешнего управления.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Я твердо переконаний, що на Росію рано чи пізно чекає розвал. Деякі ознаки цього, до речі, вже можна публічно спостерігати. Зокрема, російська держава втрачає монополію на застосування сили, тому що на Росії масово почали з'являтися різні П В К.
Є своя П В К навіть у міністра оборони Шойгу. І більше того, П В К «Вагнер», наприклад, вже відкрито конфліктує із Міністерством оборони Росії, Міністерством війни, якщо казати вже от точніше. І все це свідчить про те, що процеси щодо того, що Росія буде розпадатися, вже ймовірно запустилися. І от до того моменту, коли почнеться вже активна стадія розпаду Росії, ми із вами маємо бути усі готовими. Наші союзники мають бути готовими. Має бути чіткий план дій, що із цією територією робити і що робити із її ресурсами.
Я также считаю, что все энергоресурсы у нас отнимут, они будут подконтрольны другим государствам. А мы будем получать платежки еще большие по ценникам в них, чем некоторые страны Европы.
Запрошений експерт не настільки прямо от песимістичний, як ведучий. Він каже, що напевно окупація Росії неможлива, хоча ніколи не можна казати ніколи.
Вот. Что касается смены режима, то смотря на кого. Ну, как вы себе представляете оккупацию этой страны? Вот, если они даже Афганистан не смогли оккупировать.
Проте для управління тим, що залишиться від Російської Федерації, ну за винятком, наприклад, Дагестана, Ічкерії або інших територій, які мають бути незалежними державами, не обов'язково треба запроваджувати от прямо класичний режим окупації. Є багато різних способів, як можна управляти потім тими територіями. Але цей так званий експерт, я би не сказав, що дуже компетентний у своїх оцінках, тому що, зокрема, він каже, що у російської армії не було якихось серйозних поразок на фронті. Ну, правда, він поразками це не вважає, крім як втеча із Херсона.
В общем, никаких таких резких перемен, ну, кроме того, что пришедший к командованию Суровикин оставил Херсон, вот, никаких резких перемен, в общем, по линии фронта нет.
Але треба бути об'єктивним. Невже він забув про ганебну втечу російських загарбників із потраплянням у котли на Харківщині?
Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда.
Российские подразделения все-таки покинули Балаклею.
Россия отсюда никогда не уйдет.
Бойцы Росгвардии организованно вышли из города.
Я навіть зараз не кажу про втечу із Київщини, із Сумщини, із Чернігівщини, із острова Зміїний. Можна просто іще нагадати про Лиман.
Я не могу объяснить сдачу Красного Лимана.
Красный Лиман официально сдан.
Хороших новин для російських загарбників немає і не буде. Зате буде у України дуже багато різної зброї для проведення наступів проти Росії.
У меня есть такое предположение, что Запад сейчас будет усиливать поставки военной техники. Конечно, после Рамштайна очевидно, что Украина рассчитывала на одно количество, да, там около трёхсот, допустим, тех же танков, может быть, и пятисот, и семисот.
В итоге они получат где-то около соточки, может, сто пятьдесят.
Насправді, за попередніми даними, ми із вами маємо отримати близько трьох сотень танків, але це включно із танками совєтських типів. І що дуже цікаво, от сьогодні міністр оборони Польщі опублікував твіт про те, що починає вже практично працювати танкова коаліція для України, і на переговорах щодо танкової коаліції був також і прапор Туреччини. Нам треба більше зброї, нам треба ця зброя, щоби звільнити наших людей, наші території і щоби поставити крапку у російському терорі. Тому чекаємо, друзі, також і на літачки, і на маленькі товсті ракетки.
Вот. Следующий этап будет авиация, конечно, прежде всего эф шестнадцать. Поэтому я думаю, что и самолеты там тоже окажутся.
У вас може виникнути питання, з якого це дива взагалі російські пропагандисти серйозно годину часу обговорюють можливу поразку Росії. Ну, по-перше, вони відчувають, що ця поразка цілком реальна, цілком можлива. А по-друге, їм треба залякати і свою аудиторію, росіян, щоби ті активніше, активніше хотіли йти та помирати за інтереси Владіміра Путіна.
Поэтому я и считаю, что нам эту спецоперацию, не говоря слово из пяти букв, проигрывать ни в коем случае нельзя.
Але, друзі, хоча нам із вами і подобається, як ниють російські пропагандисти, і як вони обговорюють свою майбутню поразку, яка обов'язково станеться, сама по собі Росія не програє та не розвалиться. Для цього потрібні титанічні зусилля Збройних сил України. І зараз тривають дуже важкі бої на Бахмутському та на Соледарському напрямках. І ще поблизу Вугледара та й багато де. Наші воїни героїчно тримають оборону. Їм дуже і дуже важко, дуже і дуже складно. Але і російські загарбники також ниють, що їхня армія потихеньку дохне.
Занятие окраин, окраин каких-то там сараев, это не является прорывом фронта. Это очень сильно истощает ресурс нашей армии, это сильно истощает ресурс нашего государства.
І з огляду на заяви нашої розвідки, розвідок держав-союзниць, а також учорашньої заяви Данілова, росіяни готуються до нової великої наступальної операції. Але і Збройні сили України готуються до великої битви також. А це означає, що ми із вами зараз маємо, друзі, максимально підтримувати наше військо, максимально допомагати нашій армії, щоби наші воїни отримували усе необхідне якомога швидше. Це зараз актуально як ніколи. І тому я вас прошу підтримати збір Сергія Притули на чотириста тридцять мавіків третіх. Посилання на його допис та реквізити я залишаю в описі до цього відео.
Наш фонд ми намацали зараз у Європі в трьох різних точках мавіки треті загальною кількістю чотириста тридцять штук. Це багато, але і не дешево. дев'ятсот тридцять вісім тисяч п'ятсот євро загальна вартість цієї великої партії. Якщо ми швиденько зберемо ці кошти, то в межах місяця ці дрони зайдуть партіями сто вісімдесят, сто п'ятдесят і сто штук відповідно.
На жаль, друзі, далі легко не буде. Буде іще дуже багато кривавої важкої роботи. І щоби наше військо могло ефективніше знищувати російських загарбників, треба допомагати нашій армії. Треба зараз бути максимально об'єднаними і працювати як один на перемогу. Якщо ви хочете, щоби усе, про що нили російські пропагандисти у цьому випуску, здійснилося, підтримуйте Збройні Сили України.